Прокинулася зранку, дуже захотіла ароматних пиріжків. На дворі зима. Алінка, правда, від цього всього в шоці, признавайся, так? Але дивіться, що я замісила, яке тісточко. Тако рухається, гарненько так. Подивіться. О! Розкачали наше тісто, ставимо кришку. Тепер розрізаємо отако. Кладемо його тако до кубки. Так, так, вже не йде нічого. О. З цього самого тіста я ще ліплю пиріжки, такі звичайні домашні, з яблучками. Ставимо наші пиріжки, щоб підійшли. Подивіться наше тісточко, яке рухається. Розкачуємо наше тісто. Розрізаємо наше тісто. О, тепер скручуємо. Дивіться, круасанчики. Ставлю наші круасанчики підходити. Не рухаються, Алінка, всі живі. Подивись, такі о живенькі. О, ненькі, такі смачненькі, пахучі. Дивіться, такі слойоні, масляні. Випікайте. Тісто універсальне, підходить під будь-яку начинку. Всім сподобається.